Що таке Кабінет міністрів? Які повноваження має прем'єр-міністр та хто формує уряд? Це база вашої політичної грамотності. Якщо в США уряд називають адміністрацією, в Італії Радою міністрів, то в Україні уряд офіційно називається Кабінет міністрів або скорочено Кабмін. Це вищий орган виконавчої влади. Якщо парламент ухвалює закони, то саме Кабмін відповідає за їх виконання та втілення в життя. Очолює Кабмін прем'єр-міністр. Його призначає Верховна Рада за поданням президента. Щоб стати прем'єром, кандидат має набрати щонайменше 226 голосів депутатів. Після цього прем'єр пропонує кандидатів у міністри, а парламент голосує за їх призначення. Є два винятки: міністра оборони та міністра закордонних справ пропонує президент. До складу Кабміну входять прем'єр, перший віце-прем'єр, кілька віце-прем'єрів та міністри, кожен з яких керує своєю галуззю: економікою, фінансами, освітою, медициною, інфраструктурою, енергетикою, внутрішніми справами тощо. Вони не просто керують відомствами, а й готують проекти законів, державні програми та реформи, а потім втілюють їх в життя. На роботу уряду впливають кілька інституцій. Президент визначає стратегічні напрями, може пропонувати окремих міністрів і впливати через своїх представників. Верховна Рада контролює Кабмін, ухвалює бюджет і більшість призначень, а також може відправити уряд у відставку. Рахункова палата перевіряє витрати бюджету, а парламентські комітети стежать за роботою міністерств. Кількість міністрів у різні роки змінювалась від 15 до понад 20, залежно від того, які міністерства об'єднували або створювали. Засідання уряду зазвичай проходять щосереди, але в кризові часи може бути щодня. Є й символічні деталі. Кабмін засідає в будівлі на вулиці Грушевського, яка вважається однією з найбільш впізнаваних у Києві. Її півколо з колонами та 10 поверхами всередині завжди привертають увагу туристів. У теорії Кабмін – це команда, яка реалізує програми розвитку країни. На практиці ж усе залежить від балансу між президентом, парламентською більшістю та самим прем'єр-міністром. Є баланс – уряд працює стабільно. Немає – починаються кризи та відставки.